І всім привіт, друзі, з вами Ostapi4 and Papi Games, і сьогодні ми граємо Три Панди, друга частина вночі.
Всім привіт, друзі! Після того, як ми записали першу частину, ми дивимося, вам вона дуже зайшла, то ми вирішили продовжити це і далі.
Тисяча переглядів майже.
А, у нас поки є світло, все заряджається, спека, то будемо грати в нічних панд.
Хоча б, мабуть, у них не спека, я не знаю.
Так.
Хоча вони на острові, хто знає.
Значить, перша частина.
Сплять вони. Вони сплять.
Перша... Добре.
Прокидаємося всі. Так, Мелкий, Булижник і Тростина вже всі встали. Сюди біжимо. Давайте.
Ну тут...
Мелкий, не падай.
О!
Уї!
Ого.
Зламалася коряга.
Це, це було страшно.
Це булижник зламав. <laughs>
Так.
Ага, ну нам тут нагадують, як це все робиться.
Нагадують, що ми можемо мелкого кидати. Ага.
Мелкий! Полетіли! Ой-ой-ой, не падай.
Ста...
Натиснув.
Стань сюди. Ага, це була кнопка, так. І стрибай на ту гусінь. Ні-ні-ні. А. А, це як батут. І мелкий теж туди. Давай.
Зараз я. Уіп. Уі!
Є.
Пройшли другий рівень. Ми молодці.
Наче все просто поки що.
Так, а це що таке?
Там хтось в кущах каже, look up, guys, обережно.
Глянь, глянь. Ти бачив, що Тростина зробив тільки що?
Каже, карабкаємось по оцій е- жердині.
Так, ви сюди пішли.
Це, це що то таке?
Ідіть. А що там за...
Ліана якась.
О, цікава штука. Так, дивись.
Стріляй в мішень.
В мішень. Бемц. Вона штовхнула камінь на оцю штучку. І exit там.
Угу. А хто ж там в кущах?
А хто в кущах, непонятно.
Непонятно.
Все, ми пройшли рівень, ми молодці.
Дуже легко.
А...
О, качкадзьоб.
У-у-у! Перекачкодзьоб!
Перекачкадзьоб.
Пері.
Агент Пі. Так.
Раз його агент Пі? <laughs> Я вже забув, як його там. О, глянь, мандаринки.
Так, добре, дивись, зараз ми маємо цей гак, мабуть, рухати.
Так, мелкий, мелкий. Лети.
Маємо крутити і рухати гак, так?
Ми маємо взяти мандаринку. Чи що це таке, апельсинка якась?
А, апельсин. І качкадзьобу його.
Качкодзьоб, хамц. Все. Він його з'їв, ми прийшли.
А, тут треба було погодувати качкадзьоба.
О, тепер вони кудись ідуть, побачили тінь, полізли на гору, вилізли тут міст.
Злякалися. Угу. Підвісний міст.
Переходять по мосту, перейшли, щось там дивляться. А що вони дивляться, непонятно. Так, ми пам...
Так, он якийсь папуас.
О, нам знов нагадали. Ой-ой-ой, папуас. Знов папуаси.
Ага. А, мабуть, треба той рухати.
Все, пока.
Застрибуємо на камінь.
І тепер що, перестрибнути?
Чекай. Тихо, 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 вони зараз впадуть.
Далі, далі, далі.
Зараз впадуть же ж.
А вони, мабуть, на, на цю кулю опустяться плавно.
Можна буде прискорення поставити. О, гля, то сина ж заснув там.
Ага.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Можна було просто вистрибнути.
А так вот. А!
<laughs>
Touch me. Окей. Touch me. Воу, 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 воу. Що тут за мех... Що тут за механізм, гля? Що відбувається? Бемц.
А, не треба було падати, очевидно.
А вони впали.
Ну, тому давай заново.
Тому давай заново. Привіт. Так, тепер обережненько чіпаємо. Ну ви куди йдете?
Стоп.
Тростина. Товстяк. Ви куди? Чи же булижник? На.
Так, все, перестрибуємо.
Давай, давай, давай. Фуф.
Далі, далі йди.
Все, всі пройшли.
Ей.
Так, нагадують про те, що ми можемо вежу будувати.
Так. Каже, у мене є ідея.
О, Собачкін! Собачкін. А!
Так, бач, написано: рухай панд вгору.
Там Собачкінс.
І використовуй ото, е, ото кермо, коротше.
Там просто Собачкінс. Э, а ти куда, малий?
Та він до великого, так.
Мелкий, ти куда? Ти чо? А на що він до великого, якщо їм наверх? Поїхали, поїхали. Там глянь, там якась ця штучка.
Нам направо треба. А, як це песика відволікти? Не пам'ятаєш? Чи він нас не буде?
Він нас не, не кусає.
А, ну добре. Рухай каміння.
О, прикольно.
Давай на драбину.
Хто свистить? Тато, це ти чи що?
Ні, то пташка якась там. Ну це ж джунглі. Гей!
Так.
Обережно. Написано.
Ми можемо впасти. А. Вниз.
Ага, на неї застрибувати тепер.
Ку... А де?
Та все нормально, вони.
Глянь, тут якісь оці штуки.
Оце треба позбивати ягодами ці. Коротше, сталактити чи сталагніти. Коротше, оці каміння.
Це сталактити, по-моєму.
І, і, і це буде як місток. Давай, бах. На, на рано, рано, рано.
Куди, куди, куди? Почекай. Так я ж хотів, щоб вони заплили в другу.
І ще отой камінчик, вон, бачиш. Не попав. О, попав.
Попав!
Супер.
Просто міліметром, пікселем попав якось там.
Супер, пройдено рівень. Гей!
Гей. Так, тут пташки.
Birdie, oh no!
Бьорді. О, ні.
А що?
Камінь гігантський.
А диви, треба скинути камінь, і він від е, гусениці, від цієї гусениці полетить і натисне кнопку, поняв?
А чого ви спите? Ану проспа... Ану проснулись. Добре, не сплять тут.
Давай, заповзай.
Вони всі заснули, тільки що просто їх там порозбуджував. Пхайте. Куди?
О, все. Come on in. Заходь всередину.
Три крапки.
Далі буде в печері пригода. Заходь, заходь.
О, вони зникли. О, вони зайшли в печеру.
О.
А, кажани! Бум!
Каміння падає. Ух ти, якісь монстри.
Опа! Так, ідуть кудись. Тин-тин-тин. Печера. Що за паркур?
Так.
У нас паркур.
Ну, стрибаємо.
Паркур, паркур. Паркур, паркур.
Далі, далі.
Паркур.
Ага, я зрозумів. Ми булижник отой покатимо, він...
Оу-оу-оу-оу-оу-оу, малий.
Так, будуй драбину з них, або закидай малого.
Хопа.
О, все. Бачиш, якийсь внизу монстр намальований.
Пішли. Папуас.
Не знаю, не знаю.
Та папуас, папуас.
Давай, штовхай каміння, щоб оці шипи познищили.
Ой-ой-ой-ой.
І, за...
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І натискайте на дзвіночок, щоб е, не пропустити наступні серії по пандах.
Не пропускайте нові відео.
Так, о.
Або не по пандах.
Або не по пандах.
В чомусь іншому.
Е, малой.
Малий. Ти куди ти? Тростина! Тростина, ти чого?
Ну, ти його ж керуй ним.
Я ними керую, пішли. Ну, виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо.
Так, і тепер туди всіх троє. От бачите, виділив всіх трьох, то вони...
Туди, туди.
Та що ж таке? Виділив одного, от, і він іде.
Булижник. Ти чого? Чого ти не перестрибнув, от скажи. Тобі сили не вистачає?
То він важкий?
<laughs> Просто самий товстенький.
Давай, пішли. Гей!
Це наша сім'я. Watch out!
Обережно. О. А, ну це така просто сходи. Вон, он, бачиш, той папуас, що був намальований.
Мабуть. Малий.
Малой, малий, забули, забули малого.
Малий.
Так.
Лізь, лізь. Ей.
Ага, воно, бачиш, роса. Давай зламаємо стіну. Та, та немає смислу, каже. Застрибуємо. Зараз треба йому оце каміння там тій рослині згодувати. Але нам туди нагору, так я розумію?
Побігли. Ух, да.
Ну, штовхай.
Уа!
А, ось воно що.
Гідрант.
Давай.
А, вони б там...
Мал...
А.
А, малий, все добре.
Funny flowers! <laughs> Я, оцей ходить ще.
Каже, смішні рослини. Дуже смішні. Так, ну на одного треба скинути каміння. Піднімаємося вгору.
На оцього треба каміння скинути, а що другий?
Песик каже, я дуже злий. Чи то не песик?
Собакінс.
А ми можемо туди застрибнути?
Да, ну.
Ні.
Уа! Нас з...
Replay. Restart.
Ем, а як, а як, а як?
Нам. А ну треба, вон бачиш, там камінь. А ми собакою цією можемо керувати?
<clears throat> Я забув про те, що можна кидати малого!
А, о, малого, да, закинь. Тільки треба. Треба спочатку.
Малий! Гам!
Спочатку піднімаємось, потім кидаємо. Давай.
Його з'їли. Давай, піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Малий. Полетіли. Тільки не їж мене, песіль. Песіль. О!
Ага, він перекусив. Добре.
Так. Е...
А тепер треба.
Лип!
Та ні, треба було ж назад вернутися до нього.
Та всіма можна.
Треба було вернутися назад, щоб вони його ще раз кинули. Ну, я не знаю, спробуй пострибати кудись.
А чого ви не стрибнули?
Там, іди, іди. А, ця рослина тільки малого могла з'їсти.
Ні, так спочатку ж булижника з'їла.
Та. Хіба?
Да. Все, ми припаркурили. Привіт, малий.
Так, закинь малого на той гриб, воно, мабуть, опустить драбину.
Так, малий, мені потрібен малий.
Так оцей же ж виділи, виділи тростину, тростина кидає. Підведи.
Так ні, якщо на малого натис...
Ні-ні-ні.
Чекай. От диви, на малого натискаємо.
Там в, в туторіалі було драбину, а потім наводь на малого. Ні, не можна закинути. Тоді будуй.
Чекай, а що таке?
Тоді будуй драбину.
Та куди ти йдеш?
О!
О! Просто ото ще все ще йшов там кудись. А, привітики. Так, ти сюди, ти сюди.
Тун-турун-тун-тун. Це ми вилізли з печери. Чи ми з печери вже давно вилізли?
Ну, я вже давно вилізу.
О, якийсь орангутан сидить тут, по, по сонечках стріляє.
Стріляє.
Нам треба, бачиш, ото от скинути на нього.
О, тут тунель є. Небезпечний тунель. Е, тут малий одразу у нас впав. Хоба.
Він тільки теж... Там, бач, по тому тунелю може пройти тільки малий. Може, треба пройти, щоб він піднявся по пальмі і потім скинув на того орангутанга, поняв? Хіба його якось... А, ну, бач, нас... Давай, давай.
Ну, по нам він поки що не, не, ну, не, по, не попав.
Не пуляє. Давай.
Ну, може, він по малому просто не пуляє.
Давай, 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 розв'язуй.
А по ним може пулять. Я не знаю, що там.
Розв'язуй.
Пока! Бум! Уа!
А, ну що, тепер вони мають всі... А на що ти спускаєшся?
Уй!
Там ж вихід на горі. Перестри...
А я не знаю на що.
Перестрибуй.
От ти. Ти куди, булыжник?
Перестрибни оцими двома, щоб відійшли від краю.
Почекай. Та почекай, почекай. Чик-чик-чик.
А потім будеш булижником. Та ні, вертайся наз...
А та чого ти, булыжник?
назад верти.
Сюди. Він застряг.
Дай.
Він застряг. Та застряг, глянь, він йти не може.
Застряг. Добре, реплей.
Реплей.
Коротше, малого не, ета, не спускай, йому тут нема що робити. Поїхали, поїхали, поїхали.
Та почекай, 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 я просто чекаю, поки він туди дійде.
Не розв'язуй. Все, і малого одразу можеш на вихід відправляти. І давай цих. І ще раз. Оп. І вгору. І ти-ди.
Хе-хе.
Ти-ти-ди.
Хе-хе.
Ей!
О! Angry.
Собака, friend of... Ага, собака друг людини. Але він...
Ні, собака антидруг люди.
Там написано собака friend of man. Друг людини або чоловіка. Давай! Я думаю, що нам треба от сюди зараз вліво підніматися.
Мяу. Так, у-у-у-у, а ти куди? Так, окей, сюди.
Ну, зараз...
Пхай. Так, чекаємо.
А, я зрозумів. Ну, що собака про, прожене папуаса, да?
Да.
Все, все, все. А, ну, та нормально.
А ти куди поїхав?
Хай тут і залишається. Давай оцих двох піднімай. Хай тростина катається, давай нам треба.
<laughs> Нехай тростина катається, да?
Давай. Застрибуй, застрибуй.
Так я...
Відійди назад. Чекаємо, коли опуститься. Давай. А малий...
А малого забули. Другим ходом. Другим ходом, другим заходом. Чекай, отак от я тебе підніму сюди. Привіт. До нього заходь тепер. Е, куда?
Та все нормально. Давай.
Е! Пьосі! Мелкий, ти що впав?
При. Стрибай.
Я, що робить? Перестрибує він занадто. Він дуже, дуже далеко стрибає.
Давай. Давай, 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 давай.
Давай сюди, сюди.
Так, відводь їх по одному вправо.
Піднімаємося.
Давай, давай.
Др-др-др-др-др. Ой, уип.
Все.
Уип.
Гей!
Єгей. Воу-воу-воу-воу.
Так.
Good try.
Гарна спроба. Ага, він тут, типа, намагається стріляти, але нам туди треба, так? А, дивись, треба набрати воду в цю, в цей кошик. Коротше, треба перейти на той бік.
Не перейти, а кинути малого.
Кинути малого.
Полетів.
Ай, не докинув.
<laughs> Ква-ква-ква.
Е-е. Давай, трошки вище кидай. Вище, вище. Давай. Та це не той кут, але добре.
Пу! Бемц. Той-той.
Ага. На, постав його так, так, так.
Ага, це не то, що треба.
Ти, коротше, треба набрати воду і на папуасів злити. На папуаса то, що з е, луком.
Не то, що стріляє, да?
Так, так. Стоп.
Не попав.
Про, промазав.
Десь от сюди треба буде. Не в той бік. Стоп! Ні-ні-ні. От так десь.
Скидаю.
<laughs> Знов не попав.
Та скільки.
От, бачиш, ось, ось, ось.
Це можна. Це треба чітко над ним тримати.
От сюди, от, от сюди. Ага. А.
Уа!
Так, ну все, тепер можна йти.
Та чекай, я зараз на другого хочу залити.
Ну, давай, якщо воно туди, якщо воно туди доїде.
Це ж можливо. Бачу, вона доїде, доїжджає. Слухай, доїжджає.
Так.
Мокрий весь.
Хе-хе.
А, так і треба було.
Ага.
Good boy. Хороший песик.
Так, ну тут треба що?
Що за лабіринти?
Ну, нам треба от сюди.
Нам треба сюди.
Так, ну, мелкий тільки може, мабуть, пройти. Давай, бери мелкого.
Та тут всі можуть пройти це якби лабіринт.
Давай. Ага.
Папуас!
З цього боку треба. Тобто, спускай його, віди сюди.
Так, ти сюди. Тепер сюди, сюди, сюди. Біжи, біжи, біжи.
Давай, давай. Нам там вгору, але не, ну, не важно.
Дивись, я
Давай вгору. Так, ну що, по, по, это, поштовхай песика до нього. Відженеш.
хороший песик.
Давай.
Прикольний такий. А чого він зелений, до речі?
Який є. Так, давай. І всіх отак от через цей.
Через оцей бік.
Угу.
Так, ідемо тобою тепер, булижник.
А, він вообще перестрибнув.
А, стоп, отут же ж можна. Уіп.
Ага, щоб він там не застряг тільки.
Уіп. Уіп, я сказав. Так, він прийшов, бач, пострибав.
І тепер тростина. Бачиш, туди, ага. Що таке, не пролазить?
Там пролазить.
А.
Просто він чисто так.
Ну, високий головою б'ється. Так, поїхали далі.
О!
Оу, що це за октопус? Oh, no!
Ні. Це що таке?
Це якийсь дикий пандуас. Бум-бум.
Бумц.
Панда місцева. О.
А, все?
Все? Все, друзі, ми пройшли.
Ми пройшли.
Бачите, вони зустріли ще одного друга. Мабуть, він буде в наступних серіях чи не буде? Не пам'ятаю.
Ні, мені, ні, наступна серія це про Японію.
Не пам'ятаєш? Ага. Slim Big. А, бачив там Slim Big and хто?
Слім це, мабуть, оцей тростина.
Ну, оцей, да, Big оцей.
Big, да.
А третього я не почув.
Small.
Small.
Small. Ну все, ми пройшли.
Так. Все, друзі.
Скільки хоча б рівнів було, я не знаю. Треба глянути.
Дякуємо. А там не видно, мабуть.
Та має бути.
А.
Отут, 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 отут.
Так, так, так. Да, далі, далі, далі.
дванадцять. Так, сімнадцять.
Ще далі.
Все, сімнадцять. Sunrise.
сімнадцять рівнів. Ага, добре. Все тоді, всім дякуємо за увагу.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім до побачення, зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!
Пока-пока!